Привіт! Мене звати Олег. Я менеджер з продажу квартир у житловому комплексі «Синергія Київ». Будівництво столичного проекту у розпалі. Я покажу вам прогрес за березень. З початком весни розпочалися й фасадні роботи у будинку. Для майбутньої вентильованої фасадної системи вже обрали керамогранітну плитку та встановили кронштейни, на які вона буде кріпитись. Саме зараз триває утеплення спеціальним матеріалом кашованою базальтовою ватою. Шар скловолокна захищає утеплювач від вітру та вологи. Утеплення такої високої якості забезпечить комфортний клімат всередині будинку як взимку, так і влітку. Також у будинку завершуємо зведення стін на першому поверсі та у першій частині підземного паркінгу. На даху завершили мурування вентиляційних каналів. Продовжуємо влаштування труб водопостачання та водовідведення. Завершили прокладання теплотраси до котельні. Підземний паркінг продовжує масштабуватись на очах. На другій його частині армуємо плиту перекриття. Вже наступного тижня зальємо її бетоном. На третій частині паркінгу завершили влаштовувати палі для фундаменту, а на четвертій забурили випробувальні палі. Працюємо згідно графіку, щоб якомога швидше завершити будівництво. Тож саме час обрати собі квартиру в столиці. Побачимось у відділі продажів.